Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість нашої програми – заступник міністра соціальної політики України з питань цифрової трансформації Костянтин Кошеленко. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю.
Сьогодні ви у Полтаві в рамках заходу міністерства «Цифровізація соціальних послуг. Кейс-менеджмент як ключовий інструмент». Про що ці заходи і що це за кейс-менеджмент як ключовий інструмент?
Дякую за питання. Ми зібрались за підтримки ЮНІСЕФ разом з обласною військовою адміністрацією для того, щоб поговорити з управліннями соцзахистами про надання соціальних послуг. Цей процес в Україні, він завжди був паперовий, тобто те, що як надавались соціальні послуги, ніяк не відстежувалось, не контролювалось, важко було комплексно подивитись на це питання. А тепер ми впроваджуємо такий електронний кейс-менеджмент. Це, по суті, такий метод управління процесом надання соціальних послуг, повністю цифровий, де людина може звертатися через соціальний портал, не тільки особисто приходячи до управління соцзахисту, наприклад, де все ведеться як така особиста справа соціальна людини, ведеться в цифровій системі, в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. І завдяки цьому ми можемо, по-перше, якісно відстежувати надання соціальних послуг, по суті, гарантувавши їх якість, а з іншого боку, даємо людям таку доступність соціальної послуги і будуємо цей підхід так клієнтоорієнтовано навколо людини.
Ви сказали, все буде, скажімо, в такому цифровому форматі. Це буде якийсь окремий кабінет для людини, для сім'ї. Я так розумію, що бувають різні справи по, власне, по соціальним таким моментам.
Я би не забігав дуже наперед, тому що, насправді, мета сьогоднішнього заходу – це провести таку внутрішню роботу разом з соціальними працівниками підготовчу. У нас в пілотному проєкті по впровадженню кейс-менеджменту Полтава, потім Черкаська область, потім Дніпропетровська, потім Вінницька.
Угу.
В цих чотирьох областях з частиною громад ми протягом літа будемо цю нову систему тестувати, щоб восени віддати її всім громадянам, вже всім соціальним працівникам, вже, та, на всі вже ефективно працюючі.
Угу. На всі області. Ага.
То ми ж вдячні полтавчанам за інноваційний підхід, за включеність таку зі сторони обласної військової адміністрації, соціальних працівників.
Угу.
І ми разом співстворюємо таку класну систему. А зараз я би говорив про, про те, що соціальний портал, де звернутися дистанційно, він буде, але дистанційні послуги ми і зараз будуємо для людей.
Угу.
Якщо ви користувались сервісом для В П О в застосунку «Дія», то це наша спільна робота з Міністерством цифрової трансформації. Mm-hmm. Так само на порталі доступні вже чотири виплати соціальних для сімей з дітьми. Це також наша спільна робота. Є сервіси, які пов'язані з питанням усиновлення. Можна пройти онлайн-консультацію на порталі «Дія», а потім стати кандидатом в усиновлювачі. Дуже затребувана субсидія житлова.
Угу.
І це процес, який ми спростили. Якщо раніше він онлайн працює з двадцять, в принципі, другого року, але ми його скоротили. Якщо раніше там півгодини треба було працювати з комп'ютера чи з телефону, то зараз це десять-п'ятнадцять хвилин, і за рахунок того, що дані про людину підтягуються з інших державних систем і вже не треба заповнювати. Тож ми вже наповнюємо такий каталог дистанційних послуг для людей і, по суті, восени інтегруємо в нього і соціальні послуги. Люди часто плутають соціальні допомоги і соціальні послуги. Я трішечки поясню різницю. Допомоги – це соціальні виплати, які отримуються якось терміново для того, щоб підтримати.
Це гроші, скажімо так.
Це гроші. А послуги – це коли відбувається психологічна підтримка, наприклад, психологічно-соціальна в рамках центрів життєстійкості, які зараз відкриваються по всій країні, консультація, догляд вдома, підтримане проживання.
Угу. Тобто, якщо людина одинока, я правильно розумію, то оця якраз це догляд за цією людиною, і там допомога там з покупками і так далі, то оце якраз через оцей...
Так. І це тільки одна із послуг, наприклад, переклад жестовою мовою, соціальне таксі, перевезти людей з інвалідністю. Також це все входить в такий перелік соціальних послуг. І зараз можна звернутися тільки особисто або по телефону в управління соцзахисту. А коли ми це оприлюднимо, то такий каталог буде доступний онлайн, і, по суті, люди, люди зможуть і обрати собі соціальну послугу, а якщо вони не знають, яка їм потрібна, знаєте, просто от людина розуміє, що вона в складній життєвій обставині, що їй треба допомога, а яка, ну, якби не дуже зрозуміло, то можна буде заповнити таку анкету, і на підставі цієї анкети вже сформується пропозиція.
Угу. Угу.
Адже ну, головна мета, по суті, діяльності Мінсоцполітики, вона дуже, ну, якби концептуально проста, але важко реалізуєма. Це допомога люди, людям виходити із цих складних життєвих обставин, долати і виходити в таке нормальне економічне життя. І, по суті, для цього є соціальні виплати, соціальні послуги. А оці от цифрові рішення ми будуємо для чого? Щоб можна було звернутися онлайн, скориставшись всім знайомою дією, або там сайт, портал Мінсоцу, так само послуги, або і пришвидшити ці всі процеси, щоб було менше бюрократії, менше черг, більше автоматизації.
Угу.
І от для цього ми займаємось цифровою трансформацією.
Ну, знову ж таки, всі оці е, справи, По людям, по окремим, я не знаю, можливо, сім'ям, знову ж таки, вони будуть в якихось окремих папках, їх будуть бачити всі ваші працівники, працівники територіальних центрів, чи як? Тому що, наприклад, людина подзвонила, каже, я така-то, така-то. Тобто вони відкривають цей файл, я так розумію, вони бачать цю історію, яка відбувалася, чи як це буде?
Так, найбільш така влучна аналогія, це от як ви сказали, як є у нас медична картка, так і соціальна картка, в якій від, в якій видно, яка у людини чи у родини проблема, яким шляхом цю проблему соціальний працівник, надавач соціальних послуг намагався розв'язати, успішно розв'язав чи ні. І цей кейс-менеджмент, він для координації, по суті, надання соціальних послуг. Тобто є родина з якоюсь проблемою. Одна може бути соціальна послуга надана дорослим, одна дітям, одна комплексна для, для родини.
Мгм.
І таким чином, якби, потім можна відстежувати надання цих послуг, їх якість надання, їх результативність. По суті, приватний сектор в Україні клієнтоорієнтований вже давно прийшов до цього. Ми звикли, що майже все, що ми робимо, там поштові якісь перекази, там банківські, ми можемо статус відсліджувати, да, якісь зміни.
Мгм.
А в державу, державу, коли ти звертаєшся, ти пишеш якесь звернення і навіть не зрозуміло, хто це звернення розглядає, коли. То тепер це все переходить в онлайн, і, по суті, це і можливість відстежувати, аналізувати от такий шлях надання соціальних послуг.
Добре, в цій історії є дві сторони. Є люди, які споживають ті послуги, скажімо, і є надавачі послуг. От ви зустрічалися, я так розумію, ви зустрічаєтеся з колективами територіальних центрів, ви спілкуєтеся з працівниками вашими, підлеглими, можна сказати, непрямими, але безпосередньо в вашій системі, які працюють. Як ті працівники готові, чи вони готові працювати в такому режимі через онлайн надання послуг, і чи вони готові якби якісно надавати такі послуги?
Ви знаєте, саме для того, щоб це було злагоджено, якісно, ми якби прийшли заздалегідь. Ми все літо будемо проводити таку домашню роботу з колегами, працювати, вчитись, крім одного такого заходу, однієї конференції, ми ще будемо проводити цикл навчання для того, щоб всі розібралися, вміли користуватись.
Угу.
Ми ж бачимо, що зараз в медичних клініках все комп'ютеризовано. Є, є черга, все вноситься, ніяких вже діагнозів там на папері, і справа особиста людини ведеться в онлайні.
Угу.
Так само ми зробимо і в соціалці. А стосовно того, як користуватись, то, звісно, тут треба навчити і зробити цю програму максимально зручною. Адже ми всі пам'ятаємо, як було, коли перший раз ми купили свій перший смартфон, не дуже зрозуміло, куди натискати, якісь застосунки скачувати, але в результаті це спростило життя після того, як навчились.
Угу.
Тож ми беремо такий час для того, щоб навчитись, Подивитись зі сторони соціального працівника, де систему можна зробити краще, тому що для нас важливо, щоб вона спрощувала роботу соціального працівника.
Ну, тобто ви будете отримувати якийсь фідбек, я правильно розумію, і реагувати на ці запити і пропозиції ваших колег, скажімо.
Так, у нас є державне підприємство «Інформаційно-обчислювальний центр» як адміністратор всіх систем Мінсоцполітики і, по суті, організація, яка забезпечує підтримку користувачів цих систем.
Угу.
Ми будемо проводити регулярні зуми, отримувати зворотній зв'язок з приводу покращення інтерфейсу, можливо, виправлення якихось помилок, для того, щоб, скажімо так, на вересень, на осінь випустити цю систему вже ідеально працюючи на всю країну.
Угу.
І щоб в результаті роботи цієї системи наші соціальні працівники менше займались паперами, менше займались якоюсь бюрократією або більше задавали, займались саме наданням соціальних послуг і займались підтримкою людей.
От ви сказали, що в, вже в Дії сьогодні можна е, отримати певні соціальні сервіси. Чи не буде так, що а, люди можуть трошечки заплутатися, їм куди бігти і де їм оформляти якусь там заявку на вашу допомогу? Чи в Дію, чи на ваш портал, чи куди треба? Щоб не було, знаєте, отакого, я не знаю, чи задвоєння, чи затроєння, чи як його назвати правильно.
Знаєте, логіка така, що централізувати систему для того, щоб ми могли убезпечити дані, за те, щоб вона могла працювати в хмарі, за того, щоб ми мали там ефективну аналітику, управління цією системою, а, але децентралізувати і дати якомога більше точок входу.
Угу.
Ми не відміняємо ЦНАПи управління соцзахисту. Звернутися через них за соціальними допомогами, послугами можна, якщо хочеться зробити це особисто.
Угу. Угу.
Якщо послуга доступна в застосунку на порталі Дія, можна скористуватися там. Обов'язково всі соціальні послуги ми розмістимо на ресурсах Мінсоцполітики. Ми оновлюємо зараз за підтримки ЮНІСЕФ наш сайт, щоб він став дійсно зручним, мобільно орієнтованим і інформативним. Робимо цей портал, наповнюємо всіма даними. Дія часто використовує ті сервіси різних державних органів, які е, дуже затребувані, дуже популярні, такі послуги щодня, які використовуються. Тож е, ми будемо основні, популярні, найбільш затребувані, як це з В П О, як це з субсидією, з чотирма допомогами, продовжувати виводити на портали Дія. І можу навіть такий маленький зробити анонс, що зараз ми працюємо над тим, щоб зробити депаперизацію цих паперових посвідчень. Можливість оформити посвідчення, вона залишиться, але ми зробимо і так, щоб ви у себе в смартфоні могли подивитися соціальний статус, права, які у людини є разом з цим соціальним статусом. І таким чином людина вже сама буде обирати. Їй зручніше, якби по-старому, кудись їхати, стояти, можливо, чекати когось, ще щось, або скористатися мобільним телефоном, смартфоном, ноутбуком і зробити це швидше, не витрачати час. І, що головне, не наражати себе на безпеку. Адже там до повномасштабного вторгнення цифровізація – це перш за все про зручність, про ефективність. То зараз це і про безпеку, адже під час повітряної тривоги можна звернутися за необхідним до держави прямо із бомбосховища. Немає потреби стояти в черзі, їхати в транспорті тощо.
Угу.
І це також про зручність і про безпеку.
Якщо людина похилого віку, візьмемо такий, е- такий випадок, наприклад, от людина похилого віку, в неї там, ну, немає там смартфона, скажімо, якогось там, чи якогось там ноутбуку, що вона звернулася до вас, чи може це хтось зробити за неї? Я не знаю, там онуки, діти, сусіди. І ця людина потребує якоїсь вашої соціальної послуги.
Ми працюємо над тим, щоб разом з соціальним порталом була там проста, легка форма, яку там називаємо всередині там легкий старт. Там, де можна буде просто умовно коротко написати там повідомлення «Мені потрібна допомога».
Угу.
Далі з вами зв'яжеться вже соціальний працівник, уточнить всі деталі, яка саме, кому, і така допомога буде надана. Тобто ми працюємо, щоб
Зв'яжеться, я перепрошую зразу, зв'яжеться е, в, в цифровому форматі, чи може набрати по телефону?
особисто, особисто по телефону в різний спосіб, в залежності від того, яка людина де знаходиться, яка ситуація.
Чи... Угу. Угу.
Тобто ми не будемо, скажімо так, людей орієнтувати виключно на смартфон. Це допомога, це додатковий канал, він зручний. Практика показує, що всі користуються і зростає відсоток людей, які, які користуються. Але ми залишимо можливість людині працювати з людиною і не зв'язуватись з цифрою, якщо такої можливості немає.
Угу. Центри життєстійкості. Що це таке? Що це за нововведення?
Центр життєстійкості – це про психосоціальну допомогу. Ми всі стикаємось з величезним ментальним навантаженням під час повномасштабного вторгнення і, перейнявши міжнародний досвід, проаналізувавши ті проблеми ментальні, які виникають у українців, сформований такий формат центрів життєстійкості, де поєднуються зусилля громад, громадського сектору і держави для того, щоб за підтримки громад відкривати такі локації, за підтримки бюджету надавати в них соціальні послуги психосоціального характеру, підтримувати людей, працювати з ними таким чином, щоб людина могла не тільки виходити із своїх складних життєвих обставин, а й, в принципі, завтра допомагати іншим людям.
Угу.
Ну, тобто це про реінтеграцію в громадах, в тому числі, особливо в громадах, де багато внутрішньо переміщених осіб. Це про взаємодію, про взаємодопомогу. І е, такі центри, вони себе добре зарекомендували в країнах, е, які протягом тривалого часу мають такі різного роду навантаження. Наприклад, Ізраїль – це одна з країн, на яку орієнтувалися при розробці цієї соціальної послуги.
Угу.
Чи ми можемо назвати якісь певні цифри? От скільки сьогодні українців, скільком українцям надаються соціальні послуги під егідою вашого міністерства? Які послуги зараз самі найзатребуваніші? От в таких рамках, от щоб зрозуміти картину, наскільки оці моменти необхідні сьогодні суспільству.
Це мільйони людей в різних областях, і саме цифровізація дає можливість нам покривати всю Україну і почати це насправді міряти. Бо поки це робиться в паперах, то і перевірити складно, чи дійсно надалась соціальна послуга, чи просто людина записала тощо.
Угу.
Війна дійсно накладає свої відбитки, і якщо там якісь традиційні соціальні послуги, там криз, кризове реагування, якийсь догляд, там вони звичні завжди були, то зараз, звісно, зросла в регіонах доля соціальних послуг, пов'язаних з наданням натуральної допомоги, гуманітарної допомоги.
Угу.
Люди дійсно потребують і звертаються за цим. Але з точки зору всього обсягу соціальних послуг, то їх майже чотири десятки, і, в принципі, залежно від конкретної життєвої ситуації, в залежності від того, з чим стикнулася родина, людина, підбирається окрема соціальна послуга.
Дайте топ п'ять найбільших затребуваних послуг.
Я би говорив зараз про натуральну допомогу, говорив би про догляд, в тому числі догляд вдома, говорив би про кризове втручання, про реагування на якусь ситуацію з домашнім насильством пов'язане тощо. Ці послуги, вони, вони затребувані.
Угу. Часто так трапляється, що людина, ну, вона не знає, чи їй е, можна отримати цю послугу, чи вона може отримати цю послугу, чи вона дійсно знаходиться в оцих життєво складних ситуаціях, тому що люди є різні, є різні ситуації, і в нас зараз пів України, можна сказати, що знаходиться в такій складній ситуації. І от вона, людина може, особа, проконсультуватися з вашими працівниками і от запитатися, чи вона має право на якусь послугу, чи вона якби, ну, є в складній ситуації.
Ви правильно дуже говорите, немає потреби отримувати вищу освіту у напрямки соціальної підтримки. Треба просто звернутися в управління соціального захисту, в орган соціального захисту в громаді, розповісти про свою ситуацію. Це і є таке первинне звернення. Потім соціальний працівник там, або кейс-менеджер, відбувається аналіз ситуації і вже пропонується а, якийсь алгоритм виходу з цієї ситуації.
Угу.
І таким чином це працює.
Угу. Якщо говорити за перспективи, над якими проектами зараз працює команда вашого міністерства?
Ми розвиваємо єдину інформаційну систему соціальної сфери в ядрі, там, знаєте, в серці якої єдиний соціальний реєстр. Наявність такого реєстру – це, там, мабуть, найбільша перемога цифровізації соціальної сфери, тому що навколо людей, навколо сімей вже можна аналізувати їх ситуацію, можна надавати таку клієнтоорієнтовану підтримку. В цій системі ми маємо дуже багато функціоналу. Це функціонал виплати, соціальні послуги. Зараз ми приділяємо багато уваги саме розвитку соціальних послуг, але, крім цього, працюємо над функціоналом, орієнтованим для людей з інвалідністю, працюємо над веб-доступністю, щоб незалежно від проблем чи їх відсутності зору, щоб наші всі ресурси, сайти були максимально зручними, інформативними, читабельними. У нас є окремий напрямок, називається інформаційні обміни. Він звучить дуже складно, але саме ця історія дозволяє нам а, робити таку зміну а, концепції, коли люди припиняють ходити в державні органи з довідками, mm-hmm. беручи їх в інших державних органах, а між державними органами починають бігати дані. Ми будуємо сімдесят п'ять таких обмінів з іншими міністерствами, відомствами. Це і прикордонники, це і податкова, це і Мін'юст. Для того, щоб коли людина звертається, всі дані вже по ній підтягувались. По-перше, Так, так, так.
Охорона здоров'я, напевно, не?
По-перше, це там дає вже інформацію там, на підставі медичних даних, mm-hmm. яка соціальна послуга потрібна. Це заповнює поля, зменшує швидкість обслуговування людини, вже не треба все вводити. Немає якоїсь суб'єктивності, немає е, довгого, довгого обслуговування, більше автоматизації. Тому такі інформаційні обміни, насправді, це також там е, важлива задача, якій приділяємо увагу. Я хотів би сказати, що той сайт, який на зараз є у Міністерства соціальної політики, це насправді сайт, за який соромно. Його було зроблено багато років тому, на жаль, не було фінансування, але ми залучили ЮНІСЕФ до створення нового. Зараз вже є розробник, який разом з новою командою робить зручний такий, знаєте, веб-доступний, орієнтований для використання, в тому числі зі смартфонів, сайт. І ми працюємо над тим, щоб він з'явився а, і був доступний вже до кінця року. Наприклад, у нас на діючому сайті доступний реєстр надавачів соціальних послуг. Це дуже корисний реєстр. Ви можете просто на карті України подивитися навколо себе в своєму районі і знайти необхідних надавачів соціальних послуг. Але за рахунок такого не дуже сучасного застарілого сайту, то це виглядає не дуже зручно, не дуже привабливо. До кінця року ми цю проблему виправимо і будемо більш інформативними, більш, е, і будемо подавати інформацію, щоб вона була більш зрозумілою і корисною для людей.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.